Всім привіт! Прийшла наша очередна посилочка. Одну ми скорше отримали, це була у нас шапочка. То один клієнт заказав собі шапку і шарфік буцім та як комплект. Шапка у нас в'язана, гарна, з такою етикеткою. Вона ще йде як на два боки, може так бути і може так бути. Це вже кожен собі на свій смак, як йому підходить, як з цього, так з цього боку. Шапочка тепла якраз на зимовий період носиться. Будемо надіятися, що буде носилася гарно. Якість самої шапки гарна, ніяких ниточок, нічого. Зшито, акуратно, все якісно. І сьогодні ми отримали вже до цього комплекту ще шарфик. Шарфик також, як і шапка, розрахований на зимовий період. <laughs> Великий. Так, покажу вам кольори. Кольори насичені, гарні, не є, <laughs> так як зіпраний буцім. Шарфик великий, десь два метри довжину. Не знаю, чи буде видно. Ось такий у нас посилочка прийшла. Ну так що, до зустрічі. Ставимо пальці, лайки. Бажаємо всього найкращого.